Всім привіт! У сьогоднішньому відео я хотіла би поговорити про таку наболівшу тему для всіх – це арт-прогрес, як ви розвиваєтесь в малюванні, які можуть бути складності у вашому шляху, і, в принципі, про вигорання і все інше. Найголовніша річ, яку я зрозуміла за всі ці роки, що я малюю, про прогрес, це те, що він ніколи не проходить одразу. Перед ним повинен бути період вигорання, коли вам нічого не подобається, що ви робите, коли все здається неправильним, що ви малювали до цього, але це добрий знак, на мою думку. Це значить, що ваша надивленість, вона вже стала набагато краще, ніж ваш поточний скіл. І для того, щоб ви розвивалися, надивленість – один з найголовніших факторів. Як впоратися з вигоранням? Я не знаю, <laughs> якщо чесно. У мене є деякі способи, якими я користуюся. Наприклад, я записую відоси на YouTube замість того, щоб малювати, але це допомагає. Треба змінити вид діяльності на певний час, треба переключитися і розслабитися, дати своєму мозку утрамбувати у вас весь той прогрес, якому ви навчилися за весь цей час, і дати собі час на те, щоб розвиватися далі. Ви помітите за своїми малюнками, що вони стануть краще після цього періоду, як занепаду. Це буде здаватися, що ви занепадаєте, що у вас почалася стагнація, але це не так. Також важливо знати, що щоб створити красиву роботу, треба створити 5 чи 10 навіть поганих робіт. Це нормально, коли ви робите щось, що вам не дуже подобається. Не подобається процес, але це нормально. Після поганих робіт завжди буде одна хороша робота. І да, це може звучати трошки сумно, що треба постійно <laughs> малювати погані роботи, але з часом їх буде ставати все менше і менше, і ви помітите свій прогрес. Також хороша річ у час такого, як вигорання, це повернутися до своїх старих робіт і порівняти свої роботи зараз з тим, що ви робили роки 3 тому. І ви побачите, що ви не стоїте на місці, ви рухаєтеся вперед, і все це діло часу, все це тільки ваші загони в голові, що у вас нічого не виходить, все погано. Насправді ви рухаєтеся поступово. Ви розвиваєтеся в темпі, який непомітний для вас самих, бо ви звикли до своїх робіт. Я би сказала, це відео не про що.
Але ну, <laughs> це якби буст мотивації, якщо ви стали себе в моменті вигорання чи артблоку, і ви не можете більше нічого робити, і ви думаєте, що у вас проблеми, що ви такі погані, що ви не можете красиво малювати, що всі кращі за вас. Зупиніться, перемкніть свою діяльність на щось інше і дайте собі час відпочити. Давайте собі право робити погані роботи. Давайте собі право бути не найкращим художником в кімнаті. Дайте собі право на час, щоб вирости з того, що ви маєте зараз, до найкращої версії себе, найкращого художника з найкращими скілами. Ну і це було, в принципі, все. Таке невеличке включення, щоб підбадьорити, напевно, багатьох з вас. Дякую вам за перегляд. Па-па!